У Підгородньому водій автомобіля збив двадцятидвохрічну дівчину. За попередньою інформацією, потерпіла переходила дорогу в межах нерегульованого пішохідного переходу. Її з травмами та переломами госпіталізували до лікарні. Водія затримали. Жителька Бережанської територіальної громади опинилася під колесом автомобіля. Жінка знаходилася на пішохідному переході, коли автівка наїхала на неї. Її доправили до лікарні, а у водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У Тернополі не розминулися два автомобілі. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що на проспекті Степана Бандери водій автомобіля Б М В врізався в Деу Ланос, водій якого зупинився на червоний сигнал світлофора. В результаті цього кермувальник останньої автівки отримав незначні травми, а водій іншого транспортного засобу втік. Проте його місце перебування встановили працівники управління патрульної поліції. Проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння чоловік відмовився. Незаконну порубку дерев зареєстрували поліцейські в межах Національного природного парку Дністровський каньйон. Правоохоронці встановили, що родичі, батько та син, незаконно зрубали чотири дерева породи акації. Деревину у них вилучили, сума збитків встановлюється. Того ж вечора в урочищі Загайці Лановецького лісництва працівник лісогосподарства помітив два вози, завантажені дровами. Чоловік поїхав за ними і викликав поліцію. У ході перевірки з'ясувалося, що два жителі Кременецького району, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, поїхали до лісу, аби викрасти заготовлену деревину. На дві гужованих підводи вони завантажили майже три кубічних метри граба, дуба та береста. Проте далеко від'їхати не встигли. Триває слідство.